Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – розрядний склад числа, розв'язання і порівняння задач. Працювати ми будемо у підручнику «Математика» на 9 сторінці. Тож приготуйте без мороки все, що треба до уроку – книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. На екрани подивіться і приємно посміхніться. Розпочати нашу роботу пропоную із перевірки домашнього завдання. Вам потрібно було скласти, розв'язати і порівняти задачі 8а та 8б на 8 сторінці ваших підручників. Напевно, ви звернули увагу, що в обох задачах однакові числа 8 і 2. Але у першій задачі у малюнковому скороченому записі ми бачимо дві множини. В одній множині відома кількість об'єктів, це множина легковиків, у ній 8 машин, і множина з невідомою кількістю об'єктів, це множина вантажівок. Про вантажівки відомо, що їх на 2 менше, ніж легковиків. На 2 менше це означає, що їх так само, але без двох. Виходить, що для того, щоб дізнатися кількість вантажівок, вам потрібно було від 8 відняти 2. І ви отримали 6 вантажівок. В другій задачі ми теж бачимо дві множини, але в задачі Б вони обидві відомі. Зверніть увагу, що заокруглена двокінцева стрілочка і питання на невідомо більше вказують на те, що кількість об'єктів у цих множинах потрібно порівняти, тобто дізнатися, наскільки більше легковиків, ніж вантажівок. Впевнена, що виконуючи задачу, ви скористалися правилом. Щоб дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше одне число за інше, потрібно від більшого відняти менше. Отже, у розв'язанні ви знову від 8 відняли 2 і отримали 9. У дужках написали скорочено машин. А от відповідь у задачі Б трішки відрізняється від відповіді у задачі А. Чому? Тому що якщо нас питають, наскільки більше, то ми маємо і відповісти на 6 вантажівок більше. Якщо у вас виконане завдання співпадає з тим, яке ви бачите на екранах, то ви вірно виконали завдання. Продовжуємо працювати далі. На минулому уроці вам сподобалася гра «Математичний космодром». Пропоную сьогодні повідправляти ракети у політ, розв'язавши вже інші числові вирази. Скориставшись паузою, ви можете виконати це завдання самостійно, а потім повернутися до перегляду і звірити своє розв'язання з тим, яке ви побачите після того, як ракети відлетять.
Розв'язали приклади? Молодці, давайте перевіримо. 9 відняти 2 – 7. 13 плюс 1 – 14. 8 плюс 2 – 10. 19 відняти 1 – 18. 18 відняти 1 – 17. 5 плюс 2 – 7. 12 відняти 2 – 10. 4 плюс 5 – 9. 1 плюс 19 – 20. 10 плюс 8 – 18. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, ви трішки розім'ялися і тепер готові до роботи над темою уроку. На перших уроках математики ми з вами вже згадували, що одна паличка або один будь-який інший об'єкт у множині – це одна одиниця. 10 паличок – це 10 одиниць. 10 одиниць утворюють один десяток. Один десяток і одна одиниця утворюють число 11 і так далі. У першому завданні на 9-й сторінці вам теж пропонується за допомогою окремих паличок та пучечків паличок з'ясувати, яке число викладене паличками і зображене на картках, скільки в ньому десятків, скільки одиниць. Розгляньте уважно таблицю. Що ви бачите? Напевно, ви звернули увагу на те, що у таблиці є дві колонки. Перша колонка справа називається перший розряд. У першому розряді можуть знаходитися тільки окремі одиниці. Це як окремі палички у таблиці в колонці розрядів, їх 7. А друга справа колонка – це уже другий розряд. У другому розряді можуть знаходитися тільки десятки. Як пучечки на малюнку. Зверніть увагу, що у колонці розрядів є 4 пучечки паличок. 4 пучечки – це 4 десятки. А у якому числі є 4 десятки і 7 одиниць? Вірно, у числі 47. Можна сказати і навпаки, що у числі 47 є 4 десятки і 7 одиниць. Зверніть увагу, що 4 десятки, які є у числі 47, ми ще називаємо 4 одиниці другого розряду або 40. А 7 одиниць, які є у числі 47, ми називаємо 7 одиниць першого розряду. Продовжимо опрацьовувати навчальний матеріал, виконуючи друге завдання. Нам потрібно порівняти записи. Читаємо перший. 84 дорівнює 8 десятків плюс 4 одиниці. А тепер дивимося. У числі 84 є 8 десятків. Це 8 одиниць другого розряду або 80. І 4 одиниці – це 4 одиниці першого розряду.
8 десятків і 4 одиниці можна замінити як 8 десятків плюс 4 одиниці. А як називаються компоненти дії додавання? Вірно, доданки. Виходить, що 8 одиниць другого розряду або 80 і 4 одиниці першого розряду є доданками. І не звичайними доданками, а розрядними доданками. Щоб засвоїти навчальний матеріал, давайте потренуємося письмово розкладати числа на розрядні доданки. Перед тим, як працювати, я пропоную спочатку у робочих зошитах відступити від домашньої роботи 4 клітинки і написати ту поточну дату, яка є на сьогодні, наприклад, 14 вересня. Нижче ви запишете «Класна робота», а ще нижче номер 2. Через клітинку нижче, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, напишіть перше число, яке нам пропонується розкласти. Це 69. І пишемо дорівнює. А тепер міркуємо. У числі 69 є 6 десятків. 6 десятків – це 6 одиниць другого розряду або 60. Пишемо число 60 і ставимо плюс. Чому? Тому що це доданки. А коли доданки, то у нас дія додавання. Ми ставимо плюс. Міркуємо далі. У числі 69 є 9 одиниць. Це 9 одиниць першого розряду. Пишемо число 9 без змін. Вийшло число 69 можна розкласти на розрядні доданки 69, тобто 69 дорівнює 60 плюс 9. Нижче записуємо наступне запропоноване число 96 і ставимо дорівнює. Знову міркуємо. У числі 96 у нас є 9 десятків. 9 десятків – це 9 одиниць другого розряду або 90. Записуємо число 90 і ставимо знак плюс. Також у числі 96 є 6 одиниць. 6 одиниць записуємо без змін. У нас вийшло, що число 96 можна розкласти на розрядні доданки 96, тобто 96 дорівнює 90 плюс 6. Пропоную вам спробувати самостійно розкласти на розрядні доданки числа 15 та 51 і записати розкладання чисел у другому стовпчику. Написали? Давайте перевіримо. Число 15 ви мали розкласти на 10 плюс 5, а число 51 ви мали розкласти на 50 плюс 1. Ви добре попрацювали, пропоную вам трішки відпочити, виконавши веселу руханку.
Продовжуємо працювати. У третьому завданні вам потрібно розв'язати і порівняти задачі 3а і 3б. Зверніть увагу, що до змісту обох задач запропоновано скорочений запис і схему. Нагадую, що якщо скорочений запис чи схема є у підручнику, то ми їх у зошит не записуємо і не креслимо. А ось слово «задача» вам потрібно записати і зазначити її номер задача 3 у дужках А. Розпочнемо розв'язання задачі із знайомства зі змістом. Читаємо. Маса вівці 9 кг, а маса кішки на 6 кг менша. Яка маса кішки? Щоб розв'язати задачу, вам потрібно звернути увагу на те, що у задачі є дві окремі множини. Одна з відомою кількістю величин – це 9 кг маса вівці, а інша з невідомою – це невідома кількість кілограмів кішки. Також ми знаємо, що маса кішки на 6 кг менша, ніж вівці. Згадуємо, на 6 менше – це означає так само, тобто 9, але без 6. Якщо без 6, то ці 6 потрібно відняти. Складаємо вираз. 9 відняти 6 дорівнює, порахували? Вірно, буде 3 кілограми. Нижче з великої букви пишемо слово відповідь, ставимо дві крапки і пишемо 3 кілограми. Маса кішки. І ставимо крапочку. Через клітинку нижче від попередньої задачі, але починаючи з 10-ї клітинки від червоного поля чи від корінця зошита, пишемо у дужках Б. Тепер читаємо зміст задачі.
У лійці було 6 літрів води. Під кущі троянд вилили 4. Скільки літрів води залишилось у лійці? Зверніть увагу, що у задачі 3b є тільки одна множина – це кількість літрів води в лійці. І ця кількість зменшилася, адже із лійки вилили частину води. Нас питають, скільки води залишилося у лійці. Якщо кількість літрів зменшилася, то відбулася дія віднімання. Складаємо вираз. 6 відняти 4 дорівнює 2. У дужках літри. Нижче пишемо слово відповідь і пишемо 2 літри води залишилося. І ставимо крапочку. Ми розв'язали обидві задачі, а тепер давайте їх порівняємо. Що у них є спільного? Вони обидві розв'язуються дією віднімання. А що у них відмінного? Це зміст задачі. У задачі А є дві окремі множини, і в одній з них невідома кількість кілограмів. Якщо ми знаходимо невідому кількість об'єктів чи величин у множині, яка менша за іншу, то потрібно виконувати дію віднімання. А в задачі Б була лише одна множина, у якій кількість об'єктів чи величин зменшилася, а зменшилась – це віднялася, і ми так само виконали дію віднімання. Ми розв'язали і порівняли задачі 3А і 3Б, які були на сьогодні останніми. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Пропоную оцінити свою роботу на уроці за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися із завданнями, ви намалюєте веселого смайлика. Якщо вам було складно, ви намалюєте серйозного. А якщо ви потребували допомоги, ви намалюєте сумного. Я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!